Я страшенно вдячний долі за те, що народився в Україні і моєю рідною мовою є українська, тому що це мова абсолютно величезних можливостей. Це мова, яка до сьогодні ще не знає саму себе, своїх потенцій. Ну, тобто ми не знаємо того, що ми можемо висловити саме цією мовою українською. Коли я народився, місто, теперішній Івано-Франківськ, було, ну, насправді наполовину російськомовним. Єдиний із таких драматичних спогадів, який мені спадає на думку, це розмова мого батька зі своїм колегою по роботі, який був страшенно вражений, дізнавшись, що я почав ходити до української школи. Батьки віддали мене до української школи. І цей батьків знайомий сказав: «Игорек, что ты делаешь? Ты калечишь ребенка, у него не будет будущего». Дуже-дуже такий характерний епізод для тогочасного розуміння місця і призначення української мови. Для мене важливо те, що коли я десь у якомусь товаристві іноземних друзів намагаюся пояснювати особливості української графіки, то я кажу, ось, наприклад, у нас є літери, яких немає більш ні в кого. І це справляє велике враження. Ми маємо «ї» і ми маємо «є». Мій давній, дуже давній друг, поет Іван Малкович, краще за всіх про цю літеру написав. Так? Він її назвав тоненькою свічечкою, а літеру «Є» він назвав місячним серпиком. Я думаю, що, може, не повністю, але прочитаю кілька рядків зі свого вірша, який не має назви, але який я написав, коли моїй доньці було 4 роки. В цьому вірші кілька разів зустрічається ця літера. Вона ж насправді не так часто зустрічається, вона є такою фонетичною родзинкою. Її пальтечко радісне й червоне. Вона так добре знає шлях додому, що в надвечір'ї, сніжному і блідому, біжить переді мною. Перепони минають нас, лише гойдлива гілка зітхне ломкою тінню під ногами і затихне, ніби прощення негайне. З ім'ям її римуються сопілка, І свічечка, мов геральдичні знаки. І стільки того світу по дорозі розсипано і забуто на морозі, аж солодко впізнати і назвати пробитий м'яч, і слід санчат, і мідь замерзлого листка, і перо пташине, що невагомо послане з вершини, з-поміж густих і гострих верховіть, і це смеркання лагідне й глибоке. Вона біжить, і їй 4 роки. І їй услід тягнуся я рукою. І чим я заслоню? І як загою? Знак запитання. І на цьому все.